Друзі, вітаю! Вівторок, святий вечір, завтра у нас Різдво Христове. Для мене так, хтось скаже, хтось буде мені нарікати, та ти ж все життя святкував святий вечір шостого січня, та ти все життя ходив там сьомого Різдво було. І ось зараз, коли я дивлюсь там записи і своїх земляків, і інших людей, більшість на російській мові, ми родились седьмым января. Для нас седьмое января – это символ. Мы это будем чтить седьмое января, а все это, і ось тут у мене появляється ступор. Коли деякі люди кажуть, двадцять п'яте, это мы не католики, чтоб двадцать пятого, да? Мы совсем, мы православные. Слухайте, хтось мені казав, хтось мені писав, не обзивайте людей тупими, вони ображаються. Ні, я не обзиваю. Але я хочу зрозуміти, при чому тут католики і православні до Різдва Христова двадцять п'ятого чи сьомого? Чому я після того, як в державі ввели, да, двадцять п'яте офіційне Різдво Христове, я сказав, що я буду святкувати двадцять п'ятого? Та ні, не тому, що я зрадник, предатель, чи там ще якийсь там, не знаю, атеїст, чи хтось. Друзі, що таке двадцять п'яте і сьоме? Це звичайний календар. Розумієте? Календар. Ну, давайте, е, ну ви ж всі пам'ятаєте, що це було. Перейшли на інший світ, перейшов на інший календар. І тому Різдво здвинулося. І держава у нас тоді, це вісімнадцятий рік, здається, був, прийшла на інший календар, на інший календар. А от церква російська тоді не перейшла на цей календар. Всі церкви в Європі, в світі перейшли, а російська не перейшла. Друзі, російська церква, не монгольська, не українська, не придністровська, як кажуть зараз, <laughs> це Придністров'я щось таке, таке, не молдавська, не румунська. Російська церква не перейшла на світовий календар. Це, знаєте, як в мусульманстві є ортодоксальні направлення мусульман. Я не хочу їх називати, всі ви знаєте. Навіть самі мусульмани вважають їх не такими мусульманами, неправильними. Отак в православ'ї виявилась російська церква. І ми, на жаль, були тоді в одній державі. Спочатку імперії, потім там Радянський Союз, Потім уже, коли відокремилися, все одне російській церкві, а це всього-навсього календар. У мене просте питання до тих, хто каже, у нас седьмого, це неправильно. Ну, хорошо. А давайте от світ, світ святкує Різдво двадцять п'ятого. Скрізь. А ми на два тижні пізніше. Ну тоді і день народження святкуйте на два тижні пізніше своє. Ну, друзі, ну це такий бред. Ну це така от безтолковість. І це взагалі, це не повинно взагалі обговорюватися. Ми повинні, ми йдемо в Європу, ми йдемо в цивілізацію, ми йдемо в цивільний світ. А жити церква буде як в Російській Федерації. Я не розумію цього. От просто доведіть мені, що не так. І коли я бачу якісь там жіночки, якісь там чоловіки, та це предательство Ісуса Христа. Що значить предательство Ісуса Христа? А взагалі хтось знає точну дату народження Ісуса Христа? Так що вітаю всіх зі святою вечерею. Завтра у нас взагалі-то по нашому розпорядку стрім. Давайте вирішимо разом. Ми будемо його проводити? От пишіть. До десятої ранку завтрашнього дня пишіть. Я зобов'язуюсь підрахувати, хто за, хто проти, і потім о десятій ранку вирішити. І дати анонс потім. Все, йдемо далі. Пішла всяка пропаганда про зниження мобілізаційного віку в Верховній Раді. Немає ніякого законопроекту в Верховній Раді про зниження мобілізаційного віку. Заспокоїлися. Все. <coughs> Моє бачення цього, у мене, у мене особливе бачення. Не хочу про нього говорити зараз. Зараз у нас свято. От свято. В Бердянську вибухнуло і згоріло авто, на якому пересувався голова окупаційної ради, постраждала, забрала швидка. Сьогодні там, зранку, це сьогодні, да? В Бердянську по вулиці Європейська у дворі будинку вибухнула та згоріла вщент автівка. Постраждала від вибуху, забрала швидка. Попередньо на автівці пересувався голова окупаційної ради Василь Нечет. Ну і нормально, Нечет, Нечет, він Нечет, він, він, він Нечет у нас, все, він Нечет. Далі, це класно, класно, класно. Далі. Біля берегів Іспанії після вибуху затонув російський суховантаж Урса Майор. Ой, класно. Ну чим більше вони тонуть, тим класніше. Будь-які кораблі, будь-які потяги взриваються, будь-які самоліти падають, будь-що погане відбувається в Росії, для мене це свято. Не знаю, як для вас. І мені там писали, а той, чим вам не подобається, той не подобається російський. Друзі, як ще розповідати? Я не знаю, як розповідати. Я сприймаю росіян, тих, тих, хто воює. В ер де ка, в Сибірському легіоні, в Легіоні Свободи вони воюють проти терористично-гітлеровської держави. Ну, для мене так. Це мої друзі. Хоча я їх багатьох не знаю. А кого і кого знаю.
Я сприймаю тих, хто допомагає фінансово Збройним силам України. Для мене це те, що я знаю. Можливо, є більше людей. І я їх сприймаю, і про них буду казати дуже гарно. А якщо я їх не знаю, я не можу про них казати погано. Лію Ахеджакову і Майкла Накі. Це люди, які допомагають Збройним силам України. Всі інші хороші, класні. Я машиніст машини времени взагалі. Взагалі з юних років. Я дуже поважаю Макаревича, але він росіянин. І всі інші росіяни. Я не хочу знищення всіх росіян, але я хочу покарання всім росіянам. Хорошим, плохим, різним. Покарання повинні отримати хтось більше, хтось менше, хтось, хтось так, хтось отак. По-різному, але повинні отримати всі. Тому що це люди, які мають друзів, родичів, сусідів, не, не знаю, колег, будь-кого, братів, сестер, які вбивають нас і наших українських дітей. Все. Тому все, що погане відбувається на Росії, для мене це добре. А чому добре? Подивіться на цей портрет Тараса Григоровича Шевченка. Подивилися? Ось це робили росіяни. Ось це робили росіяни. Вони просто його розстрілювали. Портрет. І знайдіть мені хоч один портрет Пушкіна, Лермонтова, я не знаю кого там. Та будь-кого. З тих, хто вже не живий. З тих поетів, з тих письменників, Толстого, будь-кого. Наші хоч з одним це зробили. Це така нація. Та, всередині нації є різні люди, як і у нас. Ми про баранів поговоримо трошки пізніше. Але це така нація. Хтось більше, хтось менше, хтось дуже, але вони однакові. По суті, вони однакові, друзі. Ми збираємо на дрони. Дрони вже пішли. Зараз ми повинні оплатити те, що вже пішло, і замовити інші дрони. Всі реквізити, друзі, є тут під кожним відео. В розділі «Опис». Там є все. І Paypal, і Telegram-канали, і фейсбучні канали. Там є картки різні, там є рахунок, там все є. Давайте будемо допомагати нашим хлопцям. Я або завтра, якщо буде стрім, розповім, або ні, сразу після стріму в четвер розповім одну цікаву, цікаву, не те, що цікаву, а таку повчальну, повчальну історію. Не забути головне. Запишу і розповім. А зараз перейдемо до наших баранів. Я так думаю, що те, що я буду зараз говорити, це у багатьох людей просто в мізках, просто в голові. І вони також хочуть зрозуміти те, що хочу я зрозуміти. Поговоримо. Так от, друзі, наші барани, да, все це йде з вчорашнього Тіщенка, з вчорашнього його хвороби, з вчорашнього неприходу в суд, обурення, воно пишуть мені, питають, мене, час, мене часто питають, от ви там ближче до влади, от ви там знаєте, от ви там можете. Друзі, давайте розділимо. Те, що було до широкомасштабного вторгнення, його немає.
Так, я знаю деяких людей, які залишилися, ну, в роботі державних органів. Я знаю <clears throat> деяких людей близьких до державних органів. Я знаю багато депутатів, да? Але я не з усіма можу спілкуватися. І не спілкуюся з усіма. Да? Але з частиною я спілкуюся. Впливу мого немає ніде, щоб ви розуміли. Знати я можу, а можу і не знати. Тому ви не ображайтеся, якщо я на щось не можу відповісти або кажу, що я не знаю. Ну, я реально не знаю. Да? От мені часто задають питання. Я ж кажу, я розповім про це все. От мені навіть з фронту хлопці, знайомих ж багато, дуже багато, повірте. Багато земляків з Донецької області, багато біженців задають. Ну, коли ми заходимо, ну от бачите, Тищенка не привели, Тищенка не піде. Наприклад, Порошенко. Порошенка у нас, ну, навколо мене не любить ніхто. Ну, дуже мало людей. Чому не сидить Порошенко? От розпо-, розкажи, чому так або ось так поводяться з можновладцями. Дивіться, що по Тищенка? Ще раз затронемо вчорашнє. Тищенко просто всіх зарядив грошми, повірте. Отримали лікарі, це я знаю точно. Отримав навіть водій, який віз. Отримали медсестри через лікарів. Реально, може комусь не дали, зажали. Ну, тоді спитайте медсестри, якщо хтось бачить. Отримали прокурори. Ну, адвокатів я не кажу. І за суддів я не хочу казати, не знаю. Але Тищенко всіх зарядив грошми. По Порошенку. Я це питання задаю з двадцятого року скрізь, де буваю. Всім, кого знаю. Де тільки не розмовляємо з усіма людьми і причетними до влади, і непричетними до влади. Ось дивіться, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, і я в першу чергу, чергу зрозумів, і хай ес бе у доведе, ес бе у, ес бе у, прокуратура і суди скажуть, чому так, а що я маю на увазі? Ну, по-перше, те, що нічого не робить Зеленський, Зеленський не повинен нічого робити. А ось те, що при його каденції тільки сім народних депутатів були позбавлені депутатського мандату, а п'ять з них знаходиться в СІЗО, а ще чотири чи п'ять мають підозру про державні зради, про економічні порушення, да, злочини. Таке, таке було при Порошенку, при Януковичі, при Ющенкі, при будь-кому. Було, скажіть? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, при Януковичі посадили Луценка, і я вважаю, є за що, і було за що, і він повинен був ще сидіти. Я знаю, що при Януковичі посадили Тимошенко, і я вважаю, було за що, є за що, і вона повинна сидіти і зараз. І багато інших. А ось дивіться, давайте, я не знаю, ес бе у, АУ, прокуратура, Тура, я не знаю хто, судді, мудді, Це як, як, як завгодно. Дивіться, Шуфрич в СІЗО. Підозра про державну зраду. Ви знаєте, що таке підозра про державну зраду? Це СІЗО без права внесення застави. Шуфрич – підозра в СІЗО. Дубінський – підозра в СІЗО. Богуслаєв – підозра в СІЗО. Шевченко – підозра в СІЗО. Віктор Медведчук, ви знаєте, що була підозра в СІЗО, поміняли на наших хлопців. Ілля Ківа – підозра, вирок суду заочний. Що трапилося? Ренат Кузьмін заочно засуджений. Євген Баліцький – підозра, але він там на той окупованій території. Ну ось тепер давайте так. Петро Олексійович Порошенко має підозру про державну зраду. Ось дивіться, всі, хто має підозру про державну зраду, вони в СІЗО. Або там десь. А, ще був ще в Голій пристані Ковальов, його також знайшли. Також була підозра про державну зраду. І це нічого не робиться, да? Я, я б хотів, блін, тут стільки треба, але, але є так. Порошенко, підозра про державну зраду. Ці в СІЗО, інші десь там в аду, інші на тимчасово окупованій території. Порошенко – депутат в Верховній Раді. Порошенко їздить по світу. Порошенко має всі права і Порошенко продовжує шкодити державі. ес бе у. Я не розумію. Поясніть мені хто-небудь. От є розумні люди. Я не вважаю себе розумним. Знаєте, як якийсь великий казав, я знаю те, що я нічого не знаю. Так поясніть мені, якщо підозра по державну зраду і всі або покарані, або в СІЗО, чому одна людина ніяк не покарана, не в СІЗО, нічого, а навпаки хоче стати головою уряду єдності? Ось дивіться, це не те, що мені будуть писати, ось ти кажеш, ми у тебе запитуємо. Так я також цього не знаю. Я намагаюсь знайти будь-які виправдання. Байден не давав. Він волонтерить там за нього, військові захищають його. Чи якісь, якась частина людей його. Я знаходжу от все, що завгодно. Не хоче там, а, а хто не хоче? Яка влада не хоче будоражити людей? Я не знаю. Я от просто я не можу зрозуміти, що відбувається з цією людиною. Він Бог? Ну давайте тоді вийдуть всі правоохоронні органи і скажуть: Порошенко Бог. Ми нічого йому робити не будемо. Нормально? Питайте, друзі. Це те, що я кажу. Розголос. Нема розголосу. Ми пишемо Порошенко гад, порохоботи, суки, так, так. Ні. Ви просто робіть одну петицію, іншу петицію, третю петицію, всі органи петицію. Пишіть на сторінках, пишіть в групах, чому Порошенко при підозрі про державну зраду їздить за кордон. Пишіть, щоб це доход, це дійде. Рано чи пізно це дійде. Розумієте, ми робимо так. А, я раз написав, все.
Це. А, нічого воно не буде. А, ну хай там інші пишуть. Я все вже зробив, я зробив в коментарях. Та не треба. Коментарі писати треба для підтримки сторінки, щоб ми цю сторінку розвивали і вона доходила також. Нас багато і вона доходить. А кожен на свої сторінки, уявіть собі, відкриває, да, там якісь співробітники ес бе у. тридцять п'ять сторінок пройшло у нього по, по, по стрічці, чому не сидить ПОРОШЕНКО. Відкриває Стефанчук, відкриває Шмигаль, відкриває президент, відкриває, і у всіх воно йде, йде, йде. А нас же багато, нас мільйони. А ми цього не можемо робити. А як ми хочемо державу будувати? Скажіть, як? Якщо ми хочемо, щоб за нас все зробили інше, просто напишіть, чому пар... Я вже скільки, скільки разів закликав, давайте зробимо флешмоб. Ні. Ви що думаєте? Ляшенко, чи там, я не знаю, хто там, Шательман, чи Штательман, чи я не знаю, чи ну, хто там, Яковин, я не знаю будь-хто. Ось вони всемогущі, і якщо вони це скажуть, то це влада зробить. Ні, це всього-навсього один канал. І одна людина. Так, ми можемо доносити. Так, якщо у мене переглядів п'ятдесят, сто тисяч, а їх немає, або шістсот тисяч, то це да. А якщо у мене перегляди чотири, п'ять, сім, вісім, десять тисяч, а вас написала про це ще три тисячі, ось це буде мати дію. Розумієте? А так ні. Ні, ми будемо варитися в своєму котлі. На жаль. Тому пишіть. От такий святий вечір вийшов, я не знаю, такі два дні, я ж кажу, такі випуски, і вони не подобаються, їх не дивляться, їх не, їх не розповсюджують. Ну ні, так ні. Це ж просто. Чому, чого ми тоді ждемо? Ми нічого не діждемося. Ні, згадаєте, Ляшенко. Сидячи, щоб хтось щось прийшов і зробив? Ні, ні, якщо ми пальцем не можемо тикнути. Да, я сварю от всіх, сварю, і себе сварю часто. Десь не захотів, десь проленився, десь ще. Але не буде без труда рибочки зі ставка. Ну не буде. І ми це повинні розуміти. А ось вони, вони пашуть, вони ішачуть, хто, де і як може. Я нікого не ругаю, я нікого не звинувачую, я ні на кого нічого не говорю. Я просто кажу так, як я бачу це зі сторони. Ось і все. Можливо, я не правий. Напишіть, підскажіть. Дякую за посилочки, друзі. Я за все, що ви робите добре, я дякую. Я, я розповім про одну розмову в двадцять третьому році перед Різдвом. Або завтра, або післязавтра. Це дуже така цікава розмова була з моїм дуже класним знайомим, з яким ми працювали. Ну, є такі, є такі життєві історії. Я дякую за підтримку, за будь-яку підтримку. Ще я розташував от світлини, да, це Валентина Євсеєнко і школа «Оберіг» з Запоріжжя, яка і передала нашим воїнам, і посилочки послала сорок восьмий О Ш Б.
Там теплі речі, друзі, смаколики, свічки, сітки маскувальні. Дякую, дякую вам, пані Валентина, і дякую всіх тих, хто бере участь в школі «Оберіг». Велика подяка. Дякую Федина Наталії, тридцять на сімдесят відсотків. Я особисто вам дякую, пані Наталя, за канал. Брийовській Елізаветі, велика подяка. Хтось е, о двадцять першій двадцять чотири хвилини вчора і сьогодні о тринадцять сорок вісім. Це два перекази без прізвищ на Монобанк. Дякую вам, дякую, рідні. Красносельській Наталії, величезна вам подяка, пані Наталя, двадцять на вісімдесят. Дякую. Дякую особисто від себе і від каналу, а також друже Лазебник Валерій на дрони. Велика, велика всім подяка. Україна переможе.